Зазвичай вартість сезонних овочів восени покупців тішить, але цьогоріч війна та несприятлива погода спровокували зворотній ефект. Ціни пішли вгору. Морква, цибуля та буряк вартують значно більше, ніж торік. Скільки коштують овочі у Тернополі, дізнавалися журналісти «Терену». На тернопільському ринку цибуля б'є рекорди, адже вона коштує у кілька разів більше, ніж у кінці вересня 21-го. Продавці кажуть, що основною причиною подорожчання цибулі є дощ. Через погоду багато господарств змушені призупинити збір врожаю. Відтак на ринку цибуля в середньому коштує 30 гривень за кілограм.
Ну, зараз беруть цибулю переважно на зиму. Погода все, дощі, гниє, пропадає цибуля. Половина врожаю пропала.
28 менше, більше 30.
А беруть люди?
Та потрошки беруть.
З морквою складніше. Ринок не може компенсувати дефіцит херсонської продукції, тому зараз ціна коливається від 20 до 30 гривень за кілограм. Червоні буряки коштують від 12 до 20 гривень.
Морква 30 гривень зараз, 28. 14, 13.
Морква в середньому йде 25, 22, 23, ну як можливість. А бурячок 15. І буряк беруть, і моркву беруть, і цибулю. Борщ не звариш без бурака, без цибулі.
Тернополяни кажуть, що ціна є високою, проте без цих продуктів свого раціону вони не уявляють.
Їсти треба, може, менше буду купувати, але все одно треба до борщу там чи що-небудь.
Ну, це такі там буряк, морква, ну це такі необхідні продукти, це не якісь там помідори, огірок. Ціни кусаються, але мені потрібно небагато, бо на даний момент чоловік в ЗСУ і я тільки з дитиною вдома, то нам потрібно дуже мало.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.